Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Нью-Йорк Таймс, поважне видання, говорить про те, що дізналося, що ж там є в тих перемовних документах, які зараз оголошують, що начебто за результатами зустрічі в Берліні, обговорення української сторони за участю Володимира Зеленського і команди, да, американської сторони Джареда Кушнера і Стіва Віткофа, європейців, там Фрідріха Мерца і, в принципі, інших, інших, інших. І от за результатами цих, в принципі, перемовин з усіх сторін все враховано, починають виходити певні документи. Значить, Володимир Зеленський сказав, що їх буде 5. От, наразі вже приблизно готові два. Давайте зараз про це вам все розповім, про що говорить стаття New York Times. Поважне видання, авторитетне. Давайте розберемо всі ці нюанси, тонкощі, все, що там закладено, дефініції, словосполучення, як вони складені, про що вони говорять і насправді, що за ними стоїть. Не просто написано щось, а що це означає. От зараз все це вам розкладу по поличках. А ви, будь ласка, поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте обов'язково. Соціальні мережі люблять вашу активність, вони розуміють, що це відео важливе, його треба показати більшій кількості людей, щоб всі розуміли, по-перше, що Росія держава терорист, країна гній і постійно бреше, маніпулює, тому все проросійське треба витісняти. І друге, Україна чудова країна, прекрасна держава. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, друзі, значить, за результатами поки що попередньо, значить, вони проводили там, пишуть, приблизно 8 годин протягом 2 днів. За ці 8 годин було узгоджено частина, скажімо так, пунктів, деталей, там подекуди дуже детально все розписано. І от якраз на фоні цих домовленостей начебто має бути складено приблизно 5 документів, кожен документ там окремо. Там один з документів — це загальні речення, да, там, що означає, в яких напрямках ми рухаємося і так далі. Друге — це значить, вже про гарантії безпеки говориться. Третій — про те, що як буде моніторитися ця вся попередня, скажімо так, майбутня агресія від Російської Федерації, тобто запобігання їй, да? Один, і інші документи про відновлення України. Оце начебто цей спектр питань, вони були проговорені, зараз начебто вже готові. Дійсно, поки що воно не вийшло в світ, але попередня інформація вже про це є.
Я частину вам вчора розповідав, розбирали ми з вами в прямому ефірі. Він сьогодні вийшов зранку, подивіться. Це я вам сьогодні записую, ви, скоріш за все, це відео сьогодні середа у нас, да? Сьогодні в середу я вам записую, ви побачите це відео, скоріш, в четвер зранку. А вже виходить, що вчора в середу зранку я вам прямий ефір там записав годину десь. Ми з вами також розбирали багато-багато. Якраз того ж, також з цих планів, що були, точніше, ми розбирали заяву європейських країн, там очільники, лідери європейських країн вийшли зі спільної заяви, сказали, що вони підтримують Україну, і прямо наголосили, в яких моментах що саме буде. От там от значна частина з того, що я вчора розбирав, є і в цих документах, про які я зараз вам розповім. Деякі моменти вам розклав там, чому вважаю це добре чи не добре. Ну і, звісно, в цю неділю, яка минула, було відео також годинний розбір, називається «Зустріч в Берліні від А до Я». Отам отут просто все на атоми розкладено, що, де, чому ці взагалі перемовини, чому вони йдуть в такому форматі, чому такі сторони, чому кожен з різних сторін заявляє те чи інше, чому говорять одне, роблять друге. Оце це там я розклав по поличках, тому, будь ласка, подивіться і прямий ефір вчорашній зранку, в якому розбирав заяви європейських лідерів, і так само подивіться розбір, називається відео «В зустріч в Берліні від А до Я». Значить, сьогодні вийшло, начебто зараз обговорять ті два документи, New York Times про це говорить, про ті два документи, в якому загальні речі і попереднє запобігання майбутнього нападу Російської Федерації. Знаєш, звісно, знову ж говориться про військо 800 тисяч людей з української, звісно, сторони, що начебто це перемога і це дійсно круто, що росіяни знову не захочуть сюди йти. Ну, по-перше, чому ви вважаєте, що цього достатньо? Я просто вчергове це повторю, що 800 тисяч – це круто, це просто нереально, все отлично. Це дійсно немало, це багато, але щоб треба розуміти, ну тоді ж треба обмежити російську армію також в своїх розмірах. Бо якщо 800 тисяч з нашої сторони, це добре, а якщо їх з їхньої сторони буде 5 мільйонів, і що тоді? Я вам нагадаю, що прямо зараз просто Сирський виходить і заявляє, що 710 тисяч військ, 710 тисяч чисельність війська, яке зараз готове далі наступати на Україну. Це при тому, що ще на західних кордонах біля кордонів західних областей України, на кордонах Польщі і країн Балтії знаходяться ще 350 тисяч росіян. От просто давайте звичайними математичними підрахунками вже розуміємо, як мінімум, де потенційно є загроза, і де вже зараз вже не просто загроза, а вже безпосередня участь. То тоді питання про 800 тисяч – це норм чи ні? Зараз знову буду говорити про те, що це армія мирного часу. Ну, послухайте, якщо це армія мирного часу і постійно говорять про те, що ми не зможемо навіть 800 тисяч потягнути, то тоді для чого і навіщо взагалі розмовляти про її чисельність? Ну, якщо ми не фізично там чи фінансово не зможемо витягнути навіть 800 тисяч, то чого ви взагалі піднімаєте питання про її обмеження? Для чого? Ну, якщо ви розумієте, що Україна там умовно зможе 200-300 тисяч військ утримувати під час мирного часу, бо своїх грошей не вистачає, а Європа там давати, до прикладу, не буде, да? То для чого ви взагалі про 800 тисяч постійно говорите? Знаєте? Більш того, коли говорять про те, що ну окей, хай буде, це ж про армію, ну типу про Збройні сили 800 тисяч, а ми ж можемо в Національну гвардію набрати. Ну, по-перше, це ж тільки по попередній історії. Завтра Росія скаже, ну не 800 тисяч, а 700, ну ви вже на 800 погодились, хай буде 700, чи взагалі 600, да? І друге, це всієї армії. Це не означає ЗСУ, а ви потім, ми знаємо, ви там Нацгвардію, Азови, Хартії, все інше, да, там. Це ж все ці Нацгвардія. Тому давайте їх, будь ласка, також прибирайте. І або називайте це то, також входи в армію. Тому всіх разом має бути не більше 600 тисяч, а краще 500. Розумієте? І знову ж аргумент, і Росія так зробить, подивитесь, бо зараз це ж перемовини тільки України з Європою там, і з Сполученими Штатами. Росія не бере в цьому участь ніякого. Це ж поки попередньо, да? І вони потім, коли, якщо ми погодимося, їм повезуть, вони перехреслять свої напишуть, подивитесь. Це перша історія. Друга. Говорять про те, що ну, якщо Росія порушить, ми також знову мобілізуємось. Ну, по-перше, мобілізуватися в 100, 200, 300 тисяч. Це не сьогодні встали, завтра пішли, післязавтра воюють. Ні, так не працює. Це величезний час. А от його якраз під час наступу може і не бути. Вся логістика, мобілізація, все інше займає немалий проміжок часу. І час якраз в даному випадку буде критичним. Тому для Росії якраз це є одним з надважливих пунктів. І це не питання в тому, що армія збереться і на них нападе. Це питання того, коли російська армія збереться і нападе на Україну, щоб не було кому захищати. А той, хто збереться, зрештою, буде також знову буде мобілізований, вони вчасно не будуть стануть, і вони захоплять якомога більше земель. От і вся історія.
Значить, далі йде про те, що, значить, буде певний контингент військовий на території України, який допоможе захищати небо і безпеку на морі. Більш того, що вони, ну, поки не говорять, хто саме, які країни на це типу погоджуються, начебто є такі країни, які готові дати війська, і щоб вони були, і захищали небо, і безпеку на морі створювали, да? Але будуть вони розташовувати в західній частині України. У мене просто одразу питання: а чого ви це не зробите зараз? Ну ви ж де-факто не воюєте. Ви просто стоїте в західних областях України і знову ж збиваєте все, що летить, і в тому числі збиваєте все, що летить з моря. Да? Ви просто фактично і море прикриваєте, і прикриваєте повітря. В чому проблема? В чому проблема це зробити зараз? Більш того, ви отримаєте найцінніший досвід, от чого у вас точно немає. І крім війни, ви ніде його не дістанете. Так, ми дійсно вам все розповімо, покажемо, роз'яснимо, і навіть приїдемо, покажемо, раз, два, три, відео покажемо, карти покажемо, все. Але все одно, поки ви це не відпрацюєте безпосередньо в бойових, і це не переносне слово, да, в бойових умовах, тільки там ви отримаєте цей безцінний бойовий досвід. Все. Чому ви цього зараз не робите? От і вся історія. Бо, по-перше, ніхто цього робити не хоче. І, звісно, всі ці гарантії, це, ну, це колись, можливо, там, завтра подивимось, ну, якщо навіть нападуть, ну, то буде завтра, це не сьогодні. А друге, вони прекрасно розуміють, що Росія буде по них бити. І зараз, і потім. І зараз, і потім. Бо що Росія говорить? Ви війська на території країни, на яку ми вважаємо, типу, противником, ворогом. І ви являєтесь законно легітимною ціллю. Ну, це Росія, звісно, говорить. Згідно міжнародного права ні, але в них своє міжнародне право і своя міжнародна правда. Да, тому вони, звісно, вважають, що будь-яка європейська країна, яка приїде в війська чи що, вони будуть вважати це легітимною ціллю. Більш того, вони навіть коли б'ють по мирних містах, вони що заявляють? Що там європейські і інші західні найманці. І так само вони далі скажуть найманці. А ще якщо буде регулярна армія, вони скажуть, взагалі чудово. Прекрасно. Бачите, ми казали, що в Україні натовські бази, біолабораторії, війська, українців нема, там воюють чорношкірі, латиноси і все інше. Українці взагалі не воюють, ми воюємо з НАТО. Чудово, в них все складається. Тому вони як будуть бити зараз, так будуть бити потім. Тому це, знаєте, така собі для мене історія, я не зовсім в неї взагалі вірю. Приїхати сюди, щось типа захищати в мирний час, захищати від кого?
Захищати від кого? В мирний час. Самих від себе? Серйозно? Ви реально <laughs> ну, що, ви думаєте, що тут будуть якісь заворушення, все інше? Ну і ви реально хочете потягатися з нашими хлопцями, які повернуться з фронту, якщо, не дай Бог, що станеться, у яких є бойовий досвід, а у вас немає? Ну просто, я просто, знаєте, от на ходу, можна сказати, моделюю, ну, ваші потенційні думки, що ви там собі фантазуєте, думаєте? Ну, якщо розбирати ваші ж заяви і ваші ходи подальші, да? В них просто немає ніякого сенсу. Заявляти про те, що це гарантія якоїсь безпеки, якої безпеки? Навпаки, це провокація, це ще чергова. Російська Федерація все одно буде нападати. Ну, я ж вже про це говорив. До речі, в відео про Берлін від А до Я, там я все чудово це розклав. Якщо, можливо, треба і європейським своїм колегам це відправити відео, нехай подивляться. До речі, в Ютубі є прямий переклад. Нехай подивляться і чудово зрозуміють, що відбувається насправді. Тоді в них ілюзії зникнуть точно. Якщо вони дійсно готові воювати, то не треба чекати, треба це робити зараз. Тоді, коли Росія не на великому ходу, а так чи інакше істощається, зменшується, санкції діють. І нехай вас не вводить в оману проросійська вся ця брудна гра і маніпуляції, що в них все класно, все хорошо, ВВП растет у нас все прекрасно, завтра победим всіх. Ні, це не так. Так, вони мають успіхи на полі бою. Так, мають. Але знову ж, це історія не про те, що там вони захоплюють просто, як в 22-му році, йдуть і немає на шляху нікого. Де вони пройшли там за декілька днів північної України, да, через Суми, через Чернігів, да, прийшли аж майже до Києва. Ні, немає цієї історії. Вже скільки зараз іде цих мемів і розборів про те, що Равлик з Донецька до Берліну за цей час вже точно б дійшов би, а Путін тільки пройшов 45 кілометрів до Покровська від Донецька. От і вся історія. Розумієте? Тому зараз саме час прийти і допомогти по максимуму. Зброєю, санкціями, підтримкою, і фізичною підтримкою військами, гроші само собою. Забезпечення наших військових. І дали б, ще раз, дали б війська б своїй армії, щоб захищали як мінімум західні області, а краще всю Україну протиповітряну оборону. Все, частина, величезна частина наших військ було б знято і було посилений би фронт. Відбулася би ротація хлопців і дівчат, які зараз постійно воюють. Далі. Придністров'я. У нас же стоять там бригади, які завжди готові дати відсіч потенційній загрозі від Придністров'я. Ну, знялись би ці бригади, там би стали би інші, європейці чи хто там. Така сама історія на західних кордонів західних областей.
кордоні з Білорусі, де стоять російські війська так само. Так само. Окей, ми всіх не заробили, але немалу частину могли провести ротації і посилити основний фланг. Розумієте? Ну це ж набагато легше. Більше то фізична підтримка, фінансова підтримка, підтримка зброєю, снарядами. Ну це ж зовсім інша історія. Зовсім інша. Причому фінансувати там і інших запрошення військ, які можна було б. Ну це не Україна, де бігає, а ви б самі б також займалися. І це якраз тоді, коли Росія на найнижчому піку, давайте знову ж, від початку російсько-української війни, від 19 лютого 2014 року, да? І зараз. Ну це ж абсолютно різні армії Росії, Росія абсолютно різна. І от саме, умовно кажучи, оце низька точка Російської Федерації, от тут треба вам зайти, вже добити, з нею розправитись, ви навпаки, все, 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 даємо задню. Для чого? Щоб що? Щоб колись потім прийти врятувати від чого? Що Росія знову набере оберти, знову ви з неї знімете санкції. До речі, про санкції весь день говорять, що накладемо ще, там, не дай Бог, там Росія, чи що. А ви ж нічого не говорите, а ви знімете санкції потім з Російської Федерації, якщо навіть якомусь там перемир'ю, паузі прийде. Якщо зніме все, вона відновлює економіку, знову отримує кошти, торгує енергоносіями і не по знижках зараз, як з Китаєм і Індією, а нормально торгує. Отримує кошти, споряджається, проводить там тиху мобілізацію, закуповує за гроші, що ж ключове, чому і з військами у них не то також не все добре. Бо гроші закінчаться на фінансування своїх найманців всередині України. А так в них буде і всередині самої країни, в своїй, блін, конченій, блін, країні гній в Російській Федерації. Так само і, в принципі, будуть і найманців з Кореї, і інших за ті ж гроші, які ви відпустите в вигляді санкцій, їм дасте знову змогу це робити. От і все, що треба зрозуміти. Для чого ви відносите щось кудись, якщо можна це вирішити тут і зараз? Тут і зараз. Значить, далі. Сполучені Штати говорять, що в цьому, ну, в документі, значить, що Сполучені Штати будуть допомагати розвідувальними спроможностями для моніторингу дотримання тиші і виявлення ознак підготовки Росії до нової агресії. Ну і що далі? Ви що, війська відправите? Чи знову будете просто виказувати занепокоєння? В кращому випадку зброї ще сюди знову відправите і скажете, от вам мільярд доларів. Робіть щось. Так ми робимо зараз, дайте цей мільярд і дайте ту зброю зараз. Для чого ви нам знову відтермінуєте, вони наберуть силу, щоб потім знову по нам вдарити вже з більшою потужністю, щоб ми не могли дати відсіч. Далі. Значить, американці обіцяють наглядати, дотримуватись потенційної домовленості про припинення бойових дій, зараз увага, і гарантувати, що дрібні сутички не розростуться в нову гарячу фазу війни. Тобто, вони вже одразу розуміють, що дрібні сутички також будуть. Це говорить про що?
Це те, що я постійно, постійно говорив, що будь-яка пауза, будь-які перемовини про так зване перемир'я – це найкращий потенційний майданчик для наступного потенційного нападу на Україну. І коли ти розумієш цю істину, тоді ти розумієш, що Російській Федерації навіть після перемир'я чи паузи, да, їм треба буде захопити стратегічну якусь висоту, форсувати якусь ріку, щоб вийти на інший берег, цей, захопити якийсь важливий населений пункт. І навіть якщо вони зараз стали, цього не зробили, то вони це будуть робити протягом того часу, поки буде перемир'я. Бо це їм важливо для наступних військових маневрів, бо вони будуть нападати далі. І коли ви це усвідомлюєте, тоді ви фразу про те, що дрібні сутички не розрослись в нову гарячу фазу війни, ви розумієте, що дрібні сутички не просто будуть. Їх будуть моніторити, але глобально нічого робити не будуть. Максимум будуть мотиляти пальцем. І навіть якщо хтось скаже, на ні, come on, скільки можна? Що вийде Росія скаже? Слухайте, ну ви вже віддали там, просрали Донбас, все інше. От. Вже все це є. І тепер що ви? Через це будете проти, щоб через якесь там село чи якусь висоту знову почнете оцю глобальну війну? Та ну come on, прекратите. Так, ми от зараз все, ми зараз зупинимося. От серйозно, сьогодні, чесно. Завтра, післязавтра, і так будуть місяць кормити сніданками, поки не захоплять ту чи іншу висоту. А потім скажуть, ну все, ми зупинилися. Укріпляться, змінять ротації і будуть стояти далі. І так буде відбуватися по кожній точці, яка буде важлива в військовому плані для Російської Федерації. На що говорить цей документ? Що ці дрібні сутички, щоб вони не переросли в гарячу в стару війну. А все інше якось похеру, хай буде. От що це означає. І далі, значить, Сполучені Штати будуть дивитися, щоб ці провокації, яка Росія вчиняє, типу під чужим прапором, щоб під цим приводом знову не почати війну. Так як же ж ви будете за цим слідкувати, якщо ви сказали, що за сутичками будете дивитися, щоб вони просто не переросли в стадію, а не убезпечувати, щоб їх взагалі не відбулося? Розумієте? Далі. Значить, європейські лідери підтримали оце, що сутички, моніторинг під чужим прапором, щоб там зелені чоловічки не зайшли. Типу, ми підтримуємо, бо Сполучені Штати будуть очолювати механізм моніторингу перемир'я та верифікації з міжнародною участю, щоб завчасно надати попередження про будь-який новий напад. Ну, дали попередження. Що далі? Нагадаю, цю моніторингову місію спільно Сполучені Штати пропонували разом з Росією. США і Російська Федерація. В цій парі, в цьому В цій формулі України немає. В формулі військовій є Україна і Росія, а в формулі нагляду за миром після війни України немає. Тобто взагалі не питають. Тобто буде Росія і Сполучені Штати визначати, де є десь сутички чи нема. Україна максимум буде дзвонити в Сполучені Штати і казати, на нас напали. А там, якщо трубку візьмуть, то скажуть, окей, зараз ми перетелефонуємо. Кому, коли, не зрозуміло. Так. Ну, коротше, що я можу сказати? Більш того, значить, мало того, що це позаявляли там всі ці і європейці, і Сполучені Штати, все це є, типа, начебто в угоді. Але, значить, ми маємо розуміти одну історію, найголовнішу, що Російська Федерація все це робить, ставить на паузу в кращому випадку, для того, щоб потім знову напасти 100%. Бо абсолютно нічого в їхній риториці, баченні, світоглядному баченні, стратегічному баченні не змінилось. Я вам просто процитую цю падаль, цю потвору, тварь на прізвище Путін, значить, який говорить про те, що я вам просто зараз зачитаю. Значить, що він начебто віддає перевагу дипломатичному врегулюванню війни. Але розмову він готовий почати тільки після того, як Україна виконає свої кроки певні. Тобто, якщо Україна не захоче виконувати ці кроки про перші причини, да, то тільки каже, ми не готові взагалі. Ми, якщо ні Україна, ні західні партнери не перейдуть к суті, а суть це якраз і є за те, що ми говоримо, віддати території, землі і так далі. Да? Людей віддати, убрати НАТО, російська мова, церква. Тобто, із-за чого ми, в принципі, воюємо все, весь цей час. І це і є головний посил цієї війни, що ми захищаємо. А вони говорять, ні, якісь інші є причини, а це якби перша, тобто у них якихось дуже багато причин, але давайте ми хоча б цей маленький. Але це маленький, це і є ото вся війна, заради чого все відбувається. І вони говорять, якщо українці з партнерами зі своїми не погодяться на це все, то ми будемо надалі захоплювати території військовим шляхом. Все. Путін повторив тезу про усунення першопричинного конфлікту дипломатії, але водночас заявив, що Росія домагатиметься звільнення своїх історичних земель силовим способом. Ну, типа, я хочу мира, но завтра я вас приду убью. Так ты хочешь миру. Да, и поэтому я завтра приду вас убью. От що говорить Путін. Тому ці всі історії про те, що він там щось хоче, вони якісь перемир'я і так далі, все це просто несенітниця, які закінчаться, це просто нас вводять зараз в певні рамки, ставлять.
Коли це все погодять, да, щоб ще й роздмухати всередині нас певні там конфлікти, да, це повезуть Росії, де вона почоркає і скаже: все херня, нам все не підходить. Ви нас не почули, не розумієте, ми воюємо далі. Повернемось до цієї розмови навесні. І от саме так і буде. От саме так і буде. От давайте прочитаю пряму мову цього покидька. Ми воліли б зробити це й усунути першопричинний конфлікт за допомогою дипломатії. Якщо ж протиборча країна та її закордонні покровителі відмовляються від розмови по суті, Росія доможеться звільнення своїх історичних земель військовим шляхом. Завдання створення та розширення буферної зони безпеки також буде послідовно вирішуватись. Буферна зона – це ми. Буферна зона – це ми. І нехай вас не вводять в оману, що буферна зона – це ото спалені землі, повністю винищені. Там будуть стояти війська ці окупантські. Оце і є буферна зона. Певна частина, а більше буде стояти далі. І нехай вас не вводять в оману, що оце все випалену, вижжену землю, буферну зону, будуть називати вільною економічною зоною. Питання, де там економіка? З чого економіка? Якщо жодного будівлі живої не залишиться, жодного клаптику землі живого не залишиться. Що там економічного? Якщо мається на увазі вільний від економіки зона, от тоді да. От тоді да. Але треба ж давайте правильно речі своїми іменами називати. Що не буферна зона, а вільна від економіки зона. Ну що так, хоч так, хоч в анфас, хоч профіль. Ті ж яйця, тільки в профіль. Це те все саме. Буферна зона, про яку Путін і говорить відверто, прямо і всім. А всі сидять в рожевих окулярах з локшиною і вірять в щось своє. Так проблема в чому? В Путіні? Ну, звісно, в Путіні. Але проблема в тому числі і в партнерах і всі інших, що сидять і фантазують самі собі, що Путін щось там на щось далі погодиться. Ні, він про це прямо говорить, що він нічим погодитися не буде. Причому, що він говорить про те, що Збройні сили мають покинути території на Донбасі, будь ласка. Значить, що нічого, в принципі, домовлятися з Україною не можна, тим паче з Зеленським, бо він нелегітимний. Ну, про що мова? Це що, прибрались ці заяви? Чи прибрались бачення відносно цього? Якщо прийде, типу, документ, підписаний Зеленським, скаже, так це хто це? Я його не визнаю. І що тоді буде говорити Трамп? Вова чи Владимир, давай подпиши все равно, с нами подпиши, з американцями. Якось американці <laughs> не російською говорять, але нехай буде. Ну, тобто, такі всі заяви. Тому, друзі, Розмови розмовами, переговори переговорами, але, будь ласка, без самообману і без фантазій, які в даному випадку самовбивчі. Вони вбивати будуть в першу чергу нас. Це самообман вб'є нас. І ми не маємо себе самі обманювати, не фантазувати, і не видумувати то, чого немає. Ми можемо тричі назвати речі іншими назвами, але від цього їх сутність і не зміниться аж ніяк. Друзі, тому, будь ласка, підтримуйте наші Збройні сили, донатьте на них. Будь ласочка, ви бачите, що відбувається. Нашим хлопцям, дівчатам дуже важливо, щоб ви їх підтримали. Будь-який військовий підрозділ Сил безпеки і оборони, будь ласка, донатьте, верифіковані збори. Бо росіяни так само вкидують якісь збори, потім крадуть ці гроші, і за ці гроші потім фінансують ЗМІ, говорять: дивіться, волонтери вкрали. Хоча це якраз вони й були. Дестабілізуючи і тут цю всю ситуацію. Будь ласка, підтримуйте наші донати на Сили безпеки і оборони. І, друзі, давайте триматися разом. Коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Ви бачите, намагаються, дуже багато хто намагається, але досі не вдається. Тримаємось, бо ми на своїй землі і слава Україні!